Так, колеги, чого я ж люблю просапну сівалку? Через те, що у неї є розгортачі. Ви бачите, тут яка рівно-нерівно, розгортачі йдуть і це все діло розгрібають. І роблять чистенький рядок. Дивіться. Це перший проход. Дивіться. Ви ж бачите, да, горби. Ну, кому не подобається, ну, одного місця це, колеги. Саме головне, що воно положе завжди вам туди, куди треба положити. Треба воно положити міленько і якісно на тверде ложе. Це забезпечить тільки просапна сівалка. Тільки вона може таке витворяти. Ось бачите, ось насіннячко. Ось. 2 сантиметри десь потолок. Так, зараз ми трохи притиснемо, бо бачу, що можна ліпше притиснути, щоб. Ось бачите, здається. Ну тут сантиметра півтора. Так що цим вона дуже крута. Дуже крута. Я маю на увазі просапна сівалка. Добрий вечір, шановні українські аграрії. Колеги, сіємо ріпак, запускаємо всі сівалки, які у нас є. Дощик пройшов. Але хочу сказати, просапна сівалка — це те, що відрізняє якісний посів. Хто вам розповідає, якщо сухо сіяти на 3, на 4, на 5, на 6, то некомпетентні люди, колеги. Треба сіяти нормальними сівалками, просапними ріпак. І тоді агроном не буде крайній, бо сьогодні побачив ролик, що агроном, якщо не вгадає, на якій глибині треба по тричі дивитися на вологу, видно, людина продає просто насіння, йому треба його впарити, любими способами посіяти. Але я, як агроном, заявляю, хочете сіяти ріпак якісно і щоб були сходи, сійте тільки просапними сівалками. Да, сьогодні ми сіємо всім, що є. Але я знаю, коли ними сіять і коли від них відмовитись, розумієте? Зупинити, маю на увазі, посів зерновим сівалками. Але зараз те, що волога є, треба ухопити її любим випадком. Але коли у вас є волога, є, немає, і вам, як кажуть, думати, сіяти, не сіяти, тільки просапна сівалка може положити на ту глибину, яка правильна, на 1,5-2 сантиметра. І тільки просапна. Тобто налаштовуйте так розгортачі, щоб були отакі бугри. Знімаєте все сухе і ложите в вологе. Тобто тільки на 1,5-2. Яка б там не була, тобто завдяки цим розгортачам ви можете цю глибину забезпечити. І не буде тоді питань, що агроном дурень, не туди подивився. Просто люди некомпетентні і рекомендують сіяти зерновими сівалками ріпак. Так, треба комусь продажі робити, але найкращі сходи, якісні сходи — це після, колеги, просапних сівалок. Життя підтверджує, що я правий. Успіхів вам!